У під'їздах, на сходових майданчиках зазвичай горить світло протягом усієї доби. Чи треба, чи не треба. А оскільки зараз Україна переживає значний дефіцит потужностей в енергосистемі, таке використання електроенергії недоцільне. Тому компанія «ЖитлоРембудсервіс» почала встановлювати в кременчуцьких багатоповерхівках акустичні вимикачі світла, які реагують на шум, відкривання і закривання дверей, кроки, розмова. Тобто від певного звуку світло вмикається на 30 секунд, а потім автоматично вимикається.
Це спрямовано на заощадження електричної енергії. Також це надасть змогу заощадити кошти мешканців. Ці кошти, які заощаджені, будуть спрямовані у подальшому на виконання інших робіт, тобто які потребують цей будинок. Найближчим часом буде встановлено в усіх дев'ятиповерхових будинках, де секції по 4 квартири, там, де багато світильників і світяться 24 години. Далі програма буде переходити на п'ятиповерхові будинки, там будуть задіяні датчики руху. Плануємо за рік обладнати весь житловий фонд.
Кременчужани переважно дивуються нововведенням, але водночас ставляться до них із розумінням.
Звісно, треба економити. Я согласен, бачите, що твориться, дійсно. Ну, це я такого ще не бачив. А це тільки вийшов з магазину, відкривав двері, темно тут. Забалакали, загорілося. Ну, будемо так жити вже, якщо що.
У багатьох виникає логічне запитання – чому ж встановлюють саме датчики звуку, а не руху, як усі звикли? Фахівець з житлорембудсервісу пояснив причини такого рішення.
Чому не датчики руху — дуже популярне питання мешканців? Тому що є будинки, де є такі перепонки, заборони, і реалізувати, щоб логічно працювало освітлення, дуже важко, так як будуть мішати. Тобто потрібно декілька датчиків встановлення, міняти схему освітлення, і це здорожчання. І терміни установки дуже вкрай малі. А зараз нам важливо, щоб світло ми могли швидко зробити, тому що це требується на сьогоднішній день у нас, в Україні.
Також ексклюзивно для глядачів Кременчуцьких новин «ЖитлоРембудсервіс» анонсував запуск чат-боту, де містяни зможуть подати звернення у режимі онлайн. Зручно, просто та швидко.
Там буде запущений чат-бот для зручності мешканців. Вони будуть давати заявки безпосередньо в телефоні, і диспетчер буде отримати на пульт. Тобто не потрібно буде дзвонити до диспетчера. Це зручно, це спрямовано на економію часу.
Одразу як чат-бот почне працювати, відповідна інформація з'явиться на сайті «ЖитлоРембудсервісу» та у вигляді оголошень на ваших під'їздах. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.